Не словом, а ділом. Кращі інструктори з водіння в області помірялися силами. Поєднати знання із вміннями на місцевий автодром приїхали півсотні учасників із різних районів Вінниччини.
Перешкоди – це маневри спеціальні, це безпечне проходження габаритних двориків, це паркування різними способами, більше чотирьох способів паркування, це швидкісний етап, це спеціальне гальмування в обмеженому просторі, це змійки і таке інше. Тобто все, що повинен виконувати водій вміти в місті або за містом, в мініатюрі відтворено на цьому автодромі. Тобто ці ті базові навики, які вони передають своїм учням.
Ті, хто щодня перевіряють своїх учнів, цього разу самі опинилися під прицілом суддівського ока. Цей чоловік сьогодні не штурман, а водій. Розповідає, за плечима у нього близько десяти років досвіду, тому легко вчить інших керувати.
Саме перше очі – це желання людини, яка хоче стати водієм. Якщо у людини немає желання, ти її вчи, вчи, вона ну, не хоче, вона сама не, не має в неї натхнення. Тому перше желання від людини. А потім помаленьку все залежить від інструктора і від самої людини, яка навчається.
Майже всі учасники – чоловіки. Переконані, сидіти за кермом – виключно їхня справа. Пані Наталя такій самовпевненості лише посміхається. Вона єдина представниця прекрасної статі, котра не побоялась зробити їм виклик.
Это очень интересно, увлекательно, хочется п- проверить свои силы. Вот. Э, Ну, понятно, что есть конкуренция, но в этом и весь смысл. Пол не имеет значения на самом деле. Что мужчина, что женщина, кто как воспринимает информацию и у кого насколько желание научиться ездить в первую очередь. Кто хочет, тот научится.
Круті віражі та перешкоди для них в задоволення. Кажуть, з учнями так не поїздиш. Проте жартують, коли за кермом початківець, дорога завжди вільна. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».